Роботи завжди багато. Вона є, це саме гарне, що є.
А у такі часи, мені здається, робота ще якось допомагає залишатися на плаву, якось надихає. А хто придумав назву «ЯМаріуполь»? Воно прям таке щемливе.
Назву придумав мер Вадим Сергійович, «ЯМаріуполь». Маріуполь в нашому серці. І сама головна філософія цих центрів була – це маріупольці працюють саме для маріупольців.
Що давало сили? Ви ж все-таки люди, і вам теж було страшно.
І саме те, що це наше місто, і ми маємо зробити все, що ми можемо, це саме і надихало.
Ви приїхали до мерії, міський голова скликав нараду, була створена робоча група. Як це відбувалося? Чи не було хаосу?
24 числа – це тоді, коли ти розумів, хто як не ти, і дійсно всі це розуміли, але, на жаль, у зв'язку з тим, що коригувальники, котрі наводили, ці склади знищувалися.
Це правда, що цими коригувальниками були депутати ОПЗЖ? Окупанти за методичкою створювали гуманітарну катастрофу у Маріуполі.
Так поетапно, як знищувалось місто, і саме літаками із моря не знищувалось, мабуть, жодне місто в Україні.
Ну, тобто це був план цілеспрямовано вбити людей.
Всі люди, котрі намагалися саме виїхати за місто, їх розвертали саме на російських блокпостах пострілами.
Я читала, ви мололи борошно, щоб хоч якось хліб спекти.
Штаб реагував таким чином, кожного дня збиралися, і кожного дня це було вирішення питання.
Угу. Я от чула, були 10 тисяч гривень отримав кожен маріуполець від міжнародних фондів.
Саме переговорними процедурами займався наш мер, і фонд прийняв рішення надавати цю допомогу маріупольцям.
Така залізна леді, яка іноді дозволяє собі трохи перестати бути залізною.
Випити чашку кави і посміхнутися. Я бачу щастя. Перший день української перемоги, незважаючи на те, де будуть наші люди, наші українці, це буде щастя.